І так, привіт всім, друзі, привіт всім підписникам, гостям. Ось у нас потухло світло, сьогодні там двадцять третє, по-моєму, листопада, двадцять другий рік. Моя тепличка, от, мої рослинки. Я зайшов зранку вісім, там начало дев'ятої потухло світло, але е, хто дивиться за моїм каналом, я поставив таку штуку, можливо, хто перший раз. От, е, такий отоплювач, конвектор газовий, абсолютно автономний на газу, без світла, без вентиляторів, без піддуву, все працює без світла. От, е, так що така штука реально працює непогано. Е, бере вона триста грамів газу за годину. От, і видає чотири і два кіловати. Потім я зробив ось такий е, акумулятор тепла з кир-, з цегли, як мене поправляють там інколи, не кирпич, а цегла, українці. От, е, ох, ми ж українці. Дивіться, і е, ось вона нагрівається так, і потім проходить, коли виключаєш, навіть година проходить, я приходжу, ще кир-, ну, цегла, ну, реально тепла. Е, цегла тепла. В принципі, рослинки почувають себе досить непогано, тепловий насос гріє гарно. <clears throat> Е, сьогодні так, температуру десь тримаю в районі вісімнадцяти-двадцяти градусів в тепличці. Отак от, е, все почувається у нас. Е, перчики є, саджанці з, уже з плодиками, все ок. Є, до речі, класний розмаринчик. Ось такий, дивіться, його достатньо поки ще. Поки ще дуже-дуже гарні саджанці. Дома ростуть, на підвіконечку собі можете готувати. М'ясо, рибка і дуже-дуже багато. Ось також розмаринчик. А ось дивіться, я заходжу, а тут лежить отакі ось красавчики, плодики маракуї моєї. Ну от, ми вже показували відосик недавно. Ось така маракуя. А, ось вона росте, вона дозріває вже, я там зняв, вона росла аж туди, коли клеїли, мішала, заважала. Я її перечепив, отак от вона собі висить, там ще достатньо плодиків, якщо ви бачите. От. Ось там от плодики є, вон плодики є, ось плодики є. Ну, коротше говорячи, я не знаю, там я викладав відео, ви, можливо, дивилися, чи, можливо, я в Тіктоці викладав, вже скільки не пам'ятаю, багато відео. Але, але плодики он також є. Плодиків ми, ну, ба-, бачите, сьогодні листопад місяць, але плодів достатньо.
Е, я не знаю, там два десятки, три десятки ми ось зібрали за якусь недільку, е, десь отак от. От. І ще їх, е, в принципі, вони ще є, вони ще висять, бачите? Тобто, ну, вони не дозріють, будуть отак от відпадати, можливо, до Нового року навіть. І я їх, е, ну, відповідно, <laughs> смакуємо. Дуже чудові, смачні, класні. От. Ну, так що отак от. В принципі, все нормально, все б непогано, якби не війна, звичайно, це саме гірше, що може бути. От, але що, що маємо, то маємо на сьогоднішній день, світло виключають і тому подібне. А отак от отоплюємося, отак от все росте, це лимончики, мої лимончики, да, там з плодиками, дивіться, о, бачите, так. Плодики, плодики, і там є плодики, я вже показував не одну. Уже бачу, о, цей починає, бачите, жовтіти. Я тільки замітив його, уже починає жовтіти. Так, знімаю вам карявенько, але вибачайте, я так зайшов, думаю, зніму, покажу вам. От, е, таку, таку, е, обзорчик зроблю такий. От, все, все росте, все потроху росте, почувається досить непогано. Ось мої, ой, лимончики, лимончики мої стоять. Гуава, до речі. А, це гуаява, гуава там. Апельсинчик он зав'язує плодики. Де зараз покажу вам. Зараз, секунду, сфокусуємо. О, бачите, уже плодики є на апельсині. От, е, гуаява, це гуаява, це гуаява полунична. От. Гуаява полунична така от, саджанці дуже класні, до речі. Дуже класні саджанці є. Ну, от. Е, інжирчики, так, інжирчики є, інжирчики є. Є, до речі, ще, що в мене цікаве є. Та є, є, щось є. Зараз, правда, холодно. Зараз морози, то так, тільки при плюсі можу відправити щось. Папая моя, бачите, було холодно, я не топив так дуже рідко. Вже розрослася, але квіти скидала, скидала. Ну, якби що ж поробиш. Зараз, в принципі, то бачу, тримаються квітки. От. Буде скоро квітнути. Так, та все, всі квіти ті скинула, бо було холодно. Ну, для папаї десять, дванадцять, чотирнадцять градусів це мало, це реально мало. От, тому, тому ну, вже дуже розрослась, така вже там, ну, явно за два метри і розкинула листя. Дивіться, вже навіть в камеру не влазить моя папая. Отак от якось. Так що топимо, топимо, звичайно, це дуже дорого, але що ж поробиш, потрібно якось зберегти рослинки.
От така от штукенція, вона гріє, я вже вам показував, розказував за неї. Так що так, перчики їмо, все, все. От, маракуя, маракуйка є трішечки, так що все, бананчики є, анона є, є лимончики різні в мене є. І демрі, і київський, і мейер, і, і, і таке, таке. Гуава, до речі, гуава дуже, ну, мені прям, от гуава, це настільки, е, я вже їв ці плоди, з неї свої, ну, дуже, дуже цікава, дуже смачна. От, і я бачу ось нові прирости, гляньте. От, е, скільки, зараз ми сфокусуємо. Дивіться, скільки кида бутонів. Дай Бог, щоб вони всі заквітли, зав'язали, і оце нові прирости, і там вона дає е, такі от, ось, бачите, е, квітки будуть. Ще два плодика вже з'їли перших, які були. Ось знову, зараз обережно вам покажу, щоб не... Бачите, он плодики є, декілька плодиків є. Ось, щоб хоч не зламати, бо зняв відео, а... О, бачите, вже бачу, починає трішечки-трішечки міняти колір, тобто вже дозрівають і ці. От. Так що все нормально, ну лимон я навіть не замітив. Чуєте, вам знімав відео і реально бачу, вже починає жовтіти потроху. Так що зараз воно його... Да, вже почина, вже почина. Так що скоро новий рік. Будемо їсти свої лимони. Будемо пити чай з лимончиком. О, воно ж своє, розумієте? Це ж, це ж зовсім другий смак. <laughs> Це ж зовсім другий смак. Коли ти куштуєш свої лимони, свою маракую. От, е, так що це не порівняти те, що ви прийшли, купили в супермаркеті. По двом причинам. По-перше, що воно своє, своїми руками вирощене. От, е, це вже якби, да, от воно зовсім по-другому реагуєш на це все. А друге, це те, що ну, реально знятий плід, який вирощений з дерева самому дозрівший, це смак е, просто неймовірний. Що ми не куштували, там, ну, банани ще в мене не, не дозріли були, от, але я їв банани в знайомого, отакі ж банани, клас. Лимони, ну просто гуава, інжир, да, от. Супер, супер, просто смак неймовірний, неймовірний. Так що так от. До речі, я знімав, по-моєму, недавно відео в TikTok, я викладав на рахунок моєї маракуї. Маракуя взагалі ми розрізали, це достигає, лежить вона на дозарюванні, типа. Ну, така дуже смачна, ароматна, солодка, вона полежа, полежала, доз, доз, ну, дозріла, да, і все просто-просто шикарно. От, е. До речі, ви пишіть, який, можливо, вам зняти якесь відео Е, Про якісь рослинки порекомендувати, що робити, як доглядати, от, щоб, ну, можливо, у вас є якісь запитання, да, там, чи за лимони, чи за банани. Там, я то знімаю відео, викладаю, як доглядати, але, можливо, у вас ще якісь є запитання, то я, я з радістю запишу ці запитання, потім зніму відео і повідповідаю на якісь цікаві запитання. От, до речі, лимончик трішки підсипав листя, он, бачите, на землі лежить, почали топити гарно, сухіше повітря стало, і ну, такий перехід у нього, і він трішечки підсипав листя, але нічого страшного. Лимончик, це нормально, це буває, там старі якісь листочки, наприклад, ось майер у мене, да? Старі листя внизу, ось воно от реально підсипає його, він уже все, він уже не, ну, листок уже старий, бачите, він, ну, якби вже своє віддав, що можна, вже лимон забрав. От. Ну, отак, от такий у мене лимончик є гарний. От. Також, кроме тих, ще є другі лимончики. Демріс, червоний в мене є, так що от такі красавчики. Все, друзі, пока-пока, до нових відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Ставте палець вверх, якщо відео вам було цікаве. Якщо відео вам хочеться якесь, щоб я зняв на якусь тему, розповів або провів якусь консультацію, то краще напишіть, я з задоволенням це зроблю. Все, пока-пока, перемоги всім нам.